І всім привіт, друзі, друзі! З вами я, Karter. І в цьому відео ми будемо з вами виживати в хардкорі. Буде цікаво, тому зараз собі поїсти, попити, а ми поїхали виживати. Першим ділом ми здобудемо дерево. Так, саме здобули дерево, зараз будемо все крафтити. Так, крафтимо дошки, ну все як завжди. Верстак, крафтимо, верстаку ми крафтимо палки. Раз, так, ну чотири хватить. Беремо сюди, сюди, сюди і все. А, ні, почекайте, не все. Нам треба ще зробити палиці, палка. Так, робимо дерев'яний топор і йдемо далі виживати. Так, друзі, і нам треба якнайшвидше знайти, знайти вівець, щоб скрафтити ліжко. Так, друзі, а зараз я буду робити дім, і зараз я буду здобувати ресурси на нього. Так, друзі, вже темніє, я зараз буду будувати дім. Так, друзі, я ось дуже швидко збудувався, того що вже ніч. Зараз нам треба по-швидкому скрафтити ліжко. Раз. Так, ставимо ліжко і спимо. Так, друзі, ось зараз я буду перебудовувати дім, того що я дуже швидко збудувався, того що настала ніч просто. Настала просто ніч, і я дуже боюся ночей в Майнкрафті, того я дуже швидко збудувався. І зараз я буду, виходить, робити ще, добудовувати дім. Так, тихо. Тихо, тихо. А де він? Так, а кріпер побіг туди. Так, тихо, тихо.
Дім у нас буде під таким відкритим небом ось, і зараз я піду добувати каміння і оце все в шахту. Так, друзі, я знайшов дев'ять заліза, тому зараз я його буду переплавляти. Так, друзі, я собі скрафтив ось таку, ось таке кайло і щит собі скрафтив ще. Ну а на цьому поки все. Ну, а якщо вам це відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал і заходіть на сервер Block T N T, Айпі на екрані і в описі. І всім пока!